Кожен, хто готовий прийти на дільницю та віддати свій голос за якогось із кандидатів у президенти, у першу чергу повинен перевірити наявність свого прізвища у списку виборців. дев'ятнадцяте травня – останній день, коли виборець може звернутися до дільничної виборчої комісії або відділу ведення держреєстру із заявою про виправлення неточностей у списках виборців або тимчасову зміну місця голосування.
Якщо вони не зможуть це зробити або не зробили це до сьогоднішнього включного дня, в них залишається єдиний спосіб – це звернутися до суду. Але, звичайно, це треба обґрунтувати, надати належні докази, що людина з тих чи інших причин має право, наприклад, бути включена до списку виборців, але з різних технічних або інших невідомих, там, чи, наприклад, відомих, але е, з певних причин людина не внесена до списку виборців. Таких людей, я скажу, що є вже на сьогоднішній день є достатньо.
Здебільшого це люди, які ніде не зареєстровані з різних причин.
Людині потрібно звертатися до суду, якщо вона вже не має, тобто вона звертається поза строками, встановлені законом. Тобто, якщо особа двадцятого числа хоче звернутися із такою заявою, то вона може це зробити виключно до суду, бо інакше виборча комісія залишить її заяву без розгляду по суті.
Останнім днем, коли можна звернутися до суду з позовом про уточнення списку виборців, щоб проголосувати двадцять п'ятого травня, є четвер, двадцять друге травня. Окрім того, перевірити наявність себе у списку виборців можна і не виходячи з офісу, скориставшись спеціальним сервісом. Для цього на сайті Державного реєстру виборців треба зайти на сторінку «Особистий кабінет», зареєструватися та відправити запит. Відповідь на нього отримаєте вже наступного дня на електронну пошту. У комітеті виборців сподіваються, що ресурс буде доступним і надалі, і активно використовуватиметься на наступних виборах. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.